Всім привіт! Хочу відповісти на питання по перекису водню. Питали мене у коментарях, як же ним користуватися і як ним розпушувати ґрунт. Перекис водню, він не тільки для розпушування ґрунту, да, він розпушує ґрунт гарно, він також допомагає боротися із грибковими хворобами, так як доставляє повітря до кореня, а грибкові хвороби не люблять подачу повітря. Ну і також розрихлює гарно ґрунт, обеззаражує його. І також його трішки бояться навіть шкідники. <laughs> Звичайно, не всі, але трішки він лякає їх. Норма внесення залежить від того, що ви від цього хочете. Якщо для рихлення, і смотря ж, який у вас, яка у вас концентрація перекису водню. Є аптечна трьохпроцентна, є тридцять процентів чи тридцять три процентів, щось таке, і шістдесят процентів. Ну, можливо, там ще якісь є, що я не знаю. То безпечна норма, наприклад, тридцять процентів, можна навіть два з половиною-три літра на єврокуб класти, лити перекись водня. Пересчитуйте самі, в кого яка концентрація. Це для лікування, для, не для профілактики, а для лікування, коли у вас є вже проблема. Якщо ж у вас немає проблем, да, і ще ж, коли бувають переливи під, під плівку, то дуже гарно допомагає від того, щоб корінь не загнивав, не запрів, не задихнувся там, коли ви перелили, то можна додати у воду перекись водню, і так розпушиться ґрунт, туди поступить повітря і корінь почне дихати. Тож для профілактики вистачає і одного літру на єврокуб. Але коли ви вносите перекись водню, це я кажу за тридцять процентів. А там уже перераховуйте самі. Я шістдесят процентів лила теж літр, і все добре, все класно, все працює. Це для, ну, коли є вже там проблеми. Я бачу, що дуже спресований ґрунт, і вже старий бугор, мені треба трішки розпушити його, ну і також поганяти трішки там ці грибкові хвороби. То цього зазвичай достатньо. Вноситься перекись водню Перед тим, як вноситься фунгіцид. Ну, якщо він вноситься, звичайно. Ну, а після фунгіциду вже йде триходерма. Це вже як контрольний вистріл, щоб вже дійсно хвороби були подолані. Особливо часто приміняють перекись водню навесні, так як завжди ми починаємо з чого? З чистки, з рихлення. Ну, от цей препарат і працює у вигляді як профілактика від кореневих гнилей, ну і також він підпушує трішки ґрунт. Мені е, от писали, чи є ефект від перекисю водню. Ну, якщо, ну це так моя думка, не знаю, у мене не піщаний ґрунт. Я б на піщаному навіть не знаю, чи б я його використовувала, чи ні, тому що там, там не буває застою води, там вода проливається, там, я думаю, застою води немає і, мабуть, немає потреби у внесенні перекисю водню. Ну, це хіба що. Хіба що як в цілях профілактики, якщо, якщо у вас піщаний ґрунт і він злежується і такими комками твердими, ну а якщо пісок, то, звичайно, пісок не, не злежується і комками не буває. Ну, у нас, наприклад, у мене на огороді, то ґрунт чорнозем, чорнозем глинистий. Є і глина з чорноземом, ну, от, різні ділянки, і земля теж різна. Тож у цілях профілактики це дуже класна штука. Ну і коли є потреба до, до, при переливі, коли є захворювання, то перекись водню, де, так сказати, простими словами, це дає дорогу фунгіцидам, щоб вони краще подіяли. Якщо після перекисю водню приміняти фунгіцид, то вони, він дуже класно впливає на грибкові хвороби. Так сказати, грибкові хвороби стають беззащитними до фунгіциду. І коли ви вливаєте в єврокуб або, можливо, в когось маленькі об'єми, то кладуть на відро, перераховуйте, самі перераховуйте, тому що я відром не користуюся. Я як користуюся, я користуюся у єврокуб. Я думаю, кожен може порахувати сам.
І коли ви вносите в Єврокуб, то треба, щоб десь півгодинки оця водичка постояла. Не треба зразу наколотили і зразу вилили. От змішайте оцей препарат і хай воно постоє з півгодинки. Ну, а потім пускайте по каплі і хай воно проливає. Ну, якщо у вас у відрі, значить наколотили, хай воно трішки постоє, подружиться з водичкою і потім уже проливайте. Ну, оце я що сказала, що хотіла сказати по перекисю водню. Ну і по поводу е, розсади. Дуже часто є, пишуть люди, що я не відповідаю. Діло в тому, що коли мені було день народження, то мені скільки прийшло сповіщень, що я ваших повідомлень на замовлення я просто не можу знайти. Ну, там дуже-дуже багато прийшло сповіщень, багато привітань, і всі оці переписки, вони просто загубилися. Тому, якщо хтось там чекає від мене відповідь, будь ласка, напишіть ще раз. Тому що, ну, там мені писали про лію цукрову, хтось замовляв касетку. Я не можу вас знайти. Ну, якби в мене був час, так зимою, то я б сіла і листала б ті сповіщення, всі перечитувала. А так я просто, ну, в мене щас, зараз просто немає часу на це. Е, І не пишіть мені, щоб я записувала. Хто хоче отримати розсаду зараз, то ці тільки можуть писати. Якщо комусь на вересень, от у вересні пишіть, тому що асортимент постійно міняється. І, і якісь сорти є зараз, якісь закінчаться через тиждень, потім знову почнуться через якийсь тиждень чи два. Тож асортимент постійно міняється. Ось у мене тут ось багато стояло сандри, вже її тут майже немає, ще на пару відправок і вони закінчаться. Тому, тому ось так. Сьогодні я побризкала всю розсаду знову. От, хто в мене одержує розсаду? Я кожні два тижні бризкаю розсаду інсектицидом і фунгіцидом. Це обов'язково, тому що Розсада поливається по листу, не під корінь, і часто, наприклад, ті інсектициди і фунгіциди, якими я користувалася в жару, а це біологічні препарати, тому що хімічні не працюють, вони змиваються. Якщо ж ось похолодало, сьогодні я вже обробила Парацельс, Альфа-Супер і Міроль. Це від всіх шкідників, від хвороб. І цього достатньо буде на майже, ну, десь на три тижні цього достатньо. Але ж я ж говорю, що я кожну, ну, розсада ж оновлюється постійно, то я, звичайно, стараюся, коли я знімаю розсаду, я ставлю окремо від тієї, що вже знята, і знову її ж обробляю. Хоча вона оброблена і на буграх, але все одно я її обробляю. Тож, хто від мене отримає розсаду, не спішіть зразу, тільки висадили і оброблять, тому що розсада отримує і так стрес, а ви її ще даєте стрес, тому що ви обробляєте від хвороб і шкідників. Вона вже оброблена. Почекайте тиждень або й два. Якщо немає потреби, заглядайте під листик, дивіться, якщо є шкідники, то обробляйте десь через тиждень після висадки. Якщо шкідників немає, то можна почекати і два тижні. Звичайно, обробляти треба. І якщо ви вносите, наприклад, антихрущ під корінь, коли ви висаджуєте, це треба робити тоді, як ви висаджуєте, можна замочувати корінці, можна просто підливати оці ваші стаканчики в цілях економії. Якщо ви отримали саджанці, наприклад, якщо касетка, ви умокнули оці корінчики у цьому розчині, або стаканчики просто підлили під кожен стаканчик. До речі, мені писала одна людина, що дуже переживала, що попало антихрущ, коли вона підливала, то попала по листочку. Нічого страшного в цьому немає, тому що антихрущем можна бризкати навіть полуницю зверху, тому що антихрущ він діє від кліща. Ну, а якщо ви піділите під корінь, то оця речовина, вона буде підніматися по рослинки і захищати від кліща і верх рослинки. Але ж, якщо температура не буде дуже високою. Тож, ось так. Да, і ще питали за покриття. Покриття від бур'янів. Е, да, я купила ще в цьому році, ризикнула, я купила агроволокно.
Не знаю, яке воно буде на прочність, на витривалість часом. Я думаю, ми побачимо вже на слідуючий рік, чи воно розсипеться, чи не розсипеться. Але я все-таки більш, ну, більш мені подобається агротканина і агротекстиль. Да, воно дорожче, але ж воно може вам слугувати не один рік, а там пишеться, ну, смотря, звичайно, скільки там стабілізація і скільки, яка там плотність. Агротканину, наприклад, я брала вісімдесята плотність, а агротекстиль, здається, чи сто, чи сто десять. І ми ложили його на міждуряддя. Дуже гарна штука, дуже цупке, навіть собачки бігають, вони не дряпають його, не рвуть. Так як перше моє там агроволокно, що взагалі воно одне в мене я брала вісімдесятої плотності, метр шістдесят ширина, і воно в мене розсипалось через, навіть півроку не пройшло. Я весною заслала, і до осені воно вже не витримало. Десь три-чотири місяці воно почало лізти. Тож, значить, десь якісь ліві виробники, які просто недобросовісні і не додають захист від ультрафіолету. Тому воно і розсипається. Де я беру? Я беру через магазин, але кому дуже треба, я можу дати номер телефона, вони висилають по новій пошті, але ж вам прийдеться оплачувати пересилку. І там береться тільки рулонами, ніхто вам е, різати не буде. Тож ось так. Цього виробника я, цього поставщика я знайшла буквально навесні. Ну, поки що все лежить, все добре, нічого не розлазиться, а як воно буде далі, час покаже. Тож, наче відповіла на всі питання, які такі назріли. Да, і хто пише мені там, ось мені треба замовити десять серій чи двадцять серій. Будь ласка, замовлення я не приймаю у сповіщеннях, у коментарях під відео. Тому що в мене нема вашого телефону, як же я вас запишу і як я вам відправлю. Мені треба ваші дані. І Зараз будуть відправлення тільки по предоплаті. І ще, що я ще сказала, хотіла сказати. Якщо ви отримуєте посилку, і у вас, я ж для когось пишу, що у вас два ящики, у вас три ящика, скидаю вам квитанцію. Якщо ви прийшли на пошту і вам віддали тільки один ящик, будь ласка, не беріть його. Якщо в квитанції вказано два ящики, вам повинні віддати два ящика зразу. Якщо ж немає е, одного, значить чекайте, поки приїде другий. Буває таке часто, і ми таке часто буває, виписуємо там плівку, зігзаги на теплицю. І коли одна посилка прийшла, а другої ще немає, то ми, нам ніхто не віддає цього, цю, цю посилку, тому що якщо ви розпишетеся за два ящики, то вам уже другий можуть ніхто і вже і не повернути. Це було із моєю підписницею, з замовницею. Я їй вислала квитанцію. В квитанції було два ящики, але вони отримали один. Але на другий день вона пішла на пошту і сказала про свою проблему, їй без вагань віддали другий ящик. Ну, це ж буває не завжди. Це просто, я так думаю, що це халатність була працівників Нової пошти, що вони не віддали, не додивились, що там два ящики. Ну і, звичайно, халатність отримувачів, тому що ви ж бачите, що ви підписуєте. І раз я написала два ящики, значить там повинно бути два ящики. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.